Всім привіт! З вами я, гіганотозавр сорок чотири, і хочу вам сьогодні роз- розповісти про такого динозавра історію, як е, к- Діско зомбі із гри, гри рослини проти зомбі. Ну що ж, не будемо тут затягувати, а ми приступимо. Ну так, з чого ми приступимо? Ми приступимо з його предісторії, як завжди. Так, це треба пам'ятати, коли записуєте історію якогось персонажа. А ми. Ладно, не буду так довго затягувати. Приступлю. Так, коли ми зустрічаємо цього зомбі в першій частині, перший раз ми його зустрічаємо до локація два, восьмий рівень. І нам ще попад... І він є на дев'ятій, на десятій локації. І він більше нам ніде не появлявся. Е, Ну, там можна сказати, що ніде не появився. Ну, в міні-іграх там, чи там безконечне виживання сто два там і все таке він появлявся. Так. Кстати, у нього є свої помічники, яких він призиває. Да-да-да, це правда. Ну що ж, ми можемо приступити к другій частині, а друга частина буде трохи цікавіше. Да-да-да. Друга частина. Що можна сказати по другій частині? Він, він появляється на локації прошлого, зараз покажу. І це у нас Дискотон три тисячі. І він призиває цих зомбі, диско зомбі. Чотирьох диско зомбі. Так. І диско зомбі це може літати. Так, він може літати в другій частині, а в современному дні він не може літати, і він призиває своїх ну, підписників я навіть знайшов в інтернеті, але я зараз покажу це, як современний день виглядає. І ось так він виглядає. Современний день. Ну, можна сказати, що в першій частині він не, нічим не відрізняється.
І Garden Warfare два. Цей зомбі диско появляється вместе зі своїми приспешниками. І, і це така гра, яку там ти можеш грати за зомбі, за рослин, і він там теж є. І в нього додали флейту. Так? Флейту це дуже класно. Диско зомбі появляється в третій частині. В третій частині щось пройшло не так. І вона буде розробки. Ось так виглядають його приспешники. І він сам. Це дуже прикольно, я можу сказати, будемо чекати. Ну, його історію не можу розказати, але можу сказати одно, що він появляється на днівній локації. Да-да-да. Я думаю, що на цьому можна закінчити. А, з вами я був гіганотозавр сорок чотири. Всім до нових зустрічей. Бажаю вам гарного дня.